Вітаю глядачів, які дивляться мої відео. Представлюся, мене звати Слободяна Оксана. Я одна з організаторів руху «Будь-як Ніна». І тема сьогоднішньої розмови – це зарплата медиків. Ви знаєте, що медичний рух, інтернет-медичний рух утворився в грудні 2019 року, 19 грудня 2019 року, коли ми вперше організовували акцію незгоди з нашим фінансовим становищем та збереження прав. Наша група в основному складається з медсестер, середнього та молодшого медичного персоналу. Ось і я одна з організаторів тепер вже громадської організації, яку ми провели установчі збори, організація «Медичний рух Будь-як Ніна». Тепер ми всі формальності доводимо до кінця і будемо мати свою громадську організацію. Тема зарплата. Я мала честь бути запрошеною на телеканалі «Інтер» і змогла задати запитання міністру фінансів на рахунок зарплати, обіцяної доплати, не підвищення, тому що підвищення окладу все-таки не відбулося, а доплати у 70%, 50% і 25% молодшому персоналу. На сьогоднішній день вже фактично вся Україна отримала зарплату без доплат. На сьогодні я моніторила нашу групу, задавала питання, доплат все-таки не отримав ніхто. Сьогодні я знайшла статтю «Слово і діло», де міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що вже оплачено 50% медиків України отримали обіцяні доплати. Я знову ж таки закинула цю статтю в групу і все-таки позитивного, хоча б десь в якійсь області хтось відгукнувся, що отримав ці доплати. Де цих 50% медиків України, я не знаю. Тепер, ну що, говорити про наші зарплати – це дуже смішно, якби не було так сумно. <laughs> Ми жартуємо, що зарплата медсестри і взагалі медиком чи медсестрою можна працювати Не для зарплати, за яку проживеш і прогодуєш сім'ю, а як хобі. Хобі – це коли оплачує твоя родина, твій чоловік, твоє хобі. Ну, це реально вже й не смішно, тому що середня зарплата, ми говоримо зараз в даному випадку про медсестер і молодших медсестер, які не мають фактично ніяких інших доходів, тільки свою зарплату, щоб вона не дотягувала більше 170 доларів, коли перевести в еквівалент, то це вже зовсім стає не смішно. Але, звісно, скиглити ми не будемо. Ми вже включилися в роботу і нам потрібно досягти адекватних умов життя і нормальних умов праці. До чого я це все веду? У нас зараз є, ну, можна так сказати, на опіці медсестра, яка отримала обширний інфаркт. Це Наталія Юренкова. Вона проробила в медицині, я не скажу точно цифру років, але десь орієнтовно жінка мого віку, мабуть, під 20 років вона все-таки відробила в медицині. І коли на фоні відстоювання свого права не бути звільненою, вона, звісно, емоції не витримали, людина сама без адвоката, без юристів добивалася свого права поновлення на роботі, як мати-одиначка неповнолітньої дитини. Її поновили, їй зобов'язали надати їй виплати за цей час, коли вона судилася, і вона перемогла в суді. Відповідно, емоційний стан не витримав, відповідно, серце дало збой, вона отримала обширний інфаркт. До чого я це все веду? Це все я веду, що ми зараз всією країною намагалися її вивести з цього стану, в якому плані. Жінка залишилася один на один, без грошей, без допомоги, так як вона мати-одиначка і фактично родини в неї як такої, принаймні я не бачила. Вона залишилася один на один з хворобою. До чого я веду? Чого боїться найбільше медик? Можна сказати, медсестри та молодші медсестри. Чого бояться найбільше? Бояться найбільше хвороби своєї і, не дай Бог, своїх рідних. Ми розуміємо, що за нашими плечима нема ніяких статків, перед нами нема ніяких заробітків. І ми залишаємось один на один з проблемою, з бідою, з дороговартісним лікуванням. Лікування на даний час надзвичайно дороговартісне. Це ми вже переконалися по Наталії. В неї ми збирали зі всієї України, намагалися зібрати кошти. Ми їй допомогли, за що вона нам дуже вдячна. Але тепер постало інше питання, проблема всіх, проблема інфаркту виникла через її потребу заміни суглоба тазового.